Телеканали СТБ разом із українською біржою благодійності продовжує рубрику Благодійність в один клік. Ми розповідаємо про історії людей, які потребують вашої допомоги. Чотири рочки, півтора з них маленький Павлик, пробув у лікарні. Хлопчика страшний діагноз, гострий мієлоїдний лейкоз. Малюка треба терміново оперувати за кордоном, а пересадження кісткового мозку коштує 120 тисяч євро. Половину грошей уже зібрали, бракує півмільйона гривень. Звичайна черкаська родина не має десь тільки взяти, тому просить вашої допомоги. Люба щодня від самого ранку під вікнами Охмадиту. Її чотирирічний малюк із татом у закритому боксі. Туди не можна навіть їй. Знесилений після циклу хіміотерапії організм Павлика пильнують від найменшої інфекції. Після Смотри, тут літачки. Паш, будеш гратися? Да, да. А дай мені п'ятерочку, дай мені какошку лапку. А я А що лови? Я встановила, я Дитині вчасно встановили діагноз і почали лікувати. Втім, уже за півроку хвороба повернулася. Вот ми пройшли в охмадіття п'ять курсів хіміотерапії, п'ять блоків. Пройшли облучення, були на піддержувачій терапії, все думали, слава Богу. Ну потім нам сказали страшне слово рецидив. Щоденні крапельниці нескінченні аналізи крові звене та інші малоприємні медичні процедури. Малюк зносить мужньо. Польчики, сюди граю, зубки мазать. Е, Поряд тато між процедурами вони граються і знімаються на відео, яке передають мамі, коли та навідує. Олексій каже, син, попри всі випробування, не здається. останнє время навіть трохи рісує, що мене радує. Я рісу інши. ось це колеса. Это у нас пупышки, чтобы он мог хорошо забираться на хоры разные. Сейчас я нарисую здесь человечка. Это у нас ножки. Здесь будет голова. А это волосы. Когда мы только попали в больницу, он вообще не мог понять, почему ему нужно быть привязанным к кровати, почему к нему какие-то шнурочки идут, почему все время нужно мерить температуру. Все это уже как бы переносит Ну, как по взрослом, як мужчина. Лікарі кажуть, що й на організм дитини буде готовий, малюка треба вести на операцію за кордон. Проблема в тому, що пацієнт при вхожденні в комплексну ремісію йому нужна трансплантація від неродственного родственного ідентичного донора. В Україні такий такої від трансплантації не не виконується. Родственного донора у нього. немає. Допомогти Павликові можна через сайт Української біржі благодійності. Там його проект називається Сміливий Павло. Також плаче кожен ваш клік і перерахована гривня важливі для порятунку цього малюка. Ми дуже розраховуємо, що необхідна сума буде зібрана дуже швидко, тому що немає часу чекати. Такие операции они проводятся только в определенном состоянии здоровья ребенка, в состоянии ремиссии, когда можно пересаживать чужой костный мозг для того, чтобы он прижился и стал как бы своим. Тобто, то есть получается, что человек рождается заново. А знаешь, ну, у нас уже батарея заканчивается. Да, тогда От сейчас всі дітки пішли в сентябре в школу, пошли здавати экзамены, то паша здає экзамены на жизнь. Люба дуже хоче, аби її мрія про здорового малюка здійснилася якнайшвидше. Якщоби я був здоров, був здоров мені більше уколів ні ні разу. Ну как би ні уже ні, ні ні када, ні уколи. Євгенія Мотрич, Олександр Аліфанов, програма Вікна СТБ.